Справа в тому, що у нас в країні в цілому є якби проблема із культурою того, щоб мати домашніх тварин. Тому що ті речі, про які ми говоримо, вони важливі там для контролю, для профілактичних засобів, заходів і так далі. Але у нас є загальна проблема з культурою домашніх тварин. Хтось народився, когось завели, десь хтось якось живе, пощастило джекпот, якщо вакцинували, якщо зробили паспорт, то все супер, здається, але насправді ще й виглядає ситуація яким чином. Паспорти є різних банків, ніхто не розуміє, що це, кудись туди вклеюють вакцинацію і все. Потім у мене особисто, насправді, для розуміння є двоє котів і їжак, домашній, і відповідно там ми навіть загубили два паспорти, потім переробляли там ці паспорти, і я розумію, що там цей паспорт, який там зараз є, да, це трохи більше, ніж мої стосунки з ветеринарною клінікою, де я вакцинувався, тому що в глобальному сенсі це все одно має мати якусь нормальну виражену форму. І продовжуючи тему там з відсутністю цієї культури, це якраз кроки в напрямку того, щоб з'являлася ця культура, з'являлася впорядкованість в цій сфері, так? Тому що, умовно кажучи, коли народжується дитина, в сім'ї ні в кого не виникає сумнівів, що її треба зареєструвати, що треба оформити документи, що вона має з'явитися в реєстрах. Після того, як вона з'явиться в реєстрах, в тебе з'явиться свідоцтво про народження дитини, ти можеш сідати в поїзд, ти можеш їхати за кордон, але ж з тваринами насправді має відбуватися рівно те ж саме. Ти завів тварину, ти її вакцинував, ти там, можливо, чіпував, але точно треба зареєструватися, і це все дасть можливість вже наповнити реєстр і користуватися всіми цими благами, не тільки запобігаючи, да, там, і наводячи лад в тих тваринах, які в тому числі через повномасштабну війну опинилися на вулиці, але і дійсно користуватися цим всім, тому там після прийняття постанови уже далі там перший крок – це буде реєстр дійсно, потім можна буде реєструватися. Коли реєстр буде достатньо наповненим, можна буде вже говорити про ветеринарний паспорт в Дії, і про це ми також там, я впевнений, я бачу сам, яка велика кількість власників домашніх тварин жадає прям, щоб з'явився паспорт домашніх тварин, тому що це дуже сильно спрощує. Але в будь-якому випадку для того, щоб він з'явився, в тому числі в Дії, треба буде дійсно слідкувати за наповненістю. Згадаю приклад, ми коли запускали посвідчення водіїв, найперший проект, який ми запускали в Дії, тоді могло в Дії бути відображено 2,5 мільйони водійських посвідчень із 9,5 мільйонів, і це поганий сервіс, тому що ми знали, що є величезна кількість водіїв, у яких там не впорядковані документи в тому сенсі, що якісь не перенесені з старого реєстру, десь не вистачає даних і так далі. І тут нам треба буде разом із власниками домашніх тварин також діяти разом, тому що ніхто, крім власників тварин, не зареєструє цих домашніх улюбленців для того, щоб вони з'явилися в реєстрах, для того, щоб Був сенс там взагалі запускати такий проект. Тому дійсно не буду повторювати про там виїзди за кордон і так далі, але в будь-якому випадку будемо потихеньку підключати, пілотувати, навчати лікарів, навчати клініки і все-таки розвивати там цю культуру, мати домашніх тварин і слідкувати за їхніми документами, в тому числі у себе в Дії.